І так, друзі, вітаю. Кораблик Assistant, автопілот Ранфері V8, англійська мова. Як користуватися? Взагалі, всі версії кораблів завжди починаємо включення з пульта. Включення і виключення, всі дії спочатку починаються з пульта. Включили пульт. Якщо вибиває якусь помилку, тобто, наприклад, так, щоб я бачив кадр, включаєте, вам вибиває помилку. Всі тумблери мають бути підняті вверх, а цей стік вниз. Цей стік є підпружинений, він завжди буде в центрі. Всі тумблера вверх, а цей вниз. Ось. Тоді все нормально запуститься. Коли нічого не пишіть, значить нормально все запустилося. Після того, як під'єднали батарею, включаємо кораблик. Очікуємо, щоб знайшло 12 спутників. Кораблик вже був на цій водоймі. Відповідно, в нього вже є забита нульова домашня точка, робочі точки і тому подібне. Ось тут має появитись, верніше тут, перепрошую, має появитись 12 спутників. Зараз вони доволі швиденько появляться. От, 4 вже, 6. Ось. Вже можна поставити кораблик на воду. Але чим більше спутників, тим краще, більша точність, скажімо так. Зараз 22 метри до домашньої точки. Ми її переб'ємо. Значить так, цей тумблер відповідає за вигрузку бункера. Ось, бункер відкрився і блимає світлодіода, що бункер відкритий. Цей тумблер — це режим завозу снасті, понижена передача. Ось, тобто туди він пливе помалу, а назад він пливе швидко. Ось, можна його не включати, можна включати, це вже як кому комфортніше. Цим також можна вигрузити. Ось. Ну, також можна відкрити бункер, діоди блимають, індикують, що бункер відкритий. Цей ні за що не відповідає. Цей самий основний тумблер. Перше — ручне положення, друге — пам'ять і третє — відправляти. Пам'ять запам'ятати точки, а третє — відправка на точки. І цей тумблер ні за що не відповідає, це для двобункерного корабля. Тут один раз в сторону світло погасло на кораблі. Ой. Ще раз в сторону світло включилось на кораблі. Ось. Також це є фіксований газ. Ось. Також можна цим газувати і задня передача. І вправо-вліво управління.
Це підстроювати прямий хід корабля вправо, ліво. Тут є шкала і крапочка зміщається або вправо, або вліво. Я її виставляю ідеально по центру, а там, якщо є боковий вітер, то можна собі підстроїти. Але не бажано, краще трошки просто підрулити та й все. Ось. Відповідно, все просто. Далі вам по факту нічого не потрібно. Це заряд пульта, це заряд кораблика, це GPS 0, нульова точка, 12 спутників. Моди — це коли ви команду даєте, і дистанція до точки робочої, домашньої, ну зараз до домашньої. Наприклад, от переключив відправити, wait, очікуйте. Один раз вверх. До першої точки 44 метри. Ось. Точка номер 2, до неї 68 метрів. Точка номер 3, вісімки не забита. Ось. Відповідно, таким макаром. Зараз покажу, як на воді все відбувається. Так. Розвертається майже на місці. Ось. Заб'ємо нульову точку. Тумблер в друге положення і в сторону. Один раз. Сейф. Збережено, пише. Тобто нульова точка у нас забита. Ось де кораблик стоїть, туди він буде приходити. Раджу завжди ставити нульову точку 10-15 метрів від берега, щоб вам не наплутало спінінги. Пливемо, заб'ємо зараз першу точку. Швидкість в корабля 220 метрів за хвилину. Швиденький, маневрений, стійкий до хвиль. Ось. Забиваємо точку номер 1. Друге положення. Вибираємо точку номер 1 і в сторону один раз. Сейф. Збережено. Все, переключаємо в ручний режим, шукаємо точку номер 2. Ну, наприклад, Режим пам'яті, друге положення. Вибираємо точку номер 2. Ось, двієчка, і в сторону запам'ятати. Сейв збережено. Вручний режим. Шукаємо точку номер 3. Ну, нехай буде. Ми її ближче поставимо до берега. Ну, ось. 26 метрів від берега, 25. Перша точка, друга точка, третя точка. Її ще не було. Ось, 0 метрів. Готово. Відправити на 0. Просто, ну от ми образно позабували точки. Тумблер вниз до упора в третє положення і просто в сторону. Нолік у нас за умовчанням. І він зараз прийде сюди. На дисплеї вибиває дистанцію, скільки йому залишилось плисти. Ось. На маленькому ходу прийшов. Ну, дуже маленька дистанція була. Одним словом, переводимо в ручний режим, припливаємо до берега, загружаємо оснастку. Ось. І, наприклад, робимо відправку на точку. Тумблер в третє положення. Вибираємо точку. Точка номер 1 74 метри, 2 77, третя 27. Ми третю дуже близько забили, давайте першу, 74 метри. І в сторону. Все, кораблик пішов. Він зараз вигрузиться і повернеться назад. Помаленьку відходить від берега. Зараз набере швидкість. Ось набрав швидкість. На дисплеї пише дистанцію, скільки до точки залишилось. От скинув швидкість. Ось, return, повернення. 71, він зараз вигружається, розвертається і відстань почне зменшуватися. На маленькій швидкості розвертається, ось набрав вже швидкість і повертається додому. Дистанція зменшується. Ось він пливе.
Заповільнився. І ось прийшов на точку. Дома. Якщо, наприклад, ви ловите біля камиша, ви можете йому задати напівавтомат, скажімо так, режим, коли щоб він прибув на точку, але, або, наприклад, ви хочете змістити точку трошки лівіше провод, трошки правіше. Ви берете друге положення, вибираєте точку, наприклад, номер 1, ну, давайте точку номер 3, до неї є ближче. Ось. І не вправо, щоб він вигружав, а вліво. Він просто прийде туди і там буде стояти, очікувати на команду. Ось пульт. Так, щоб було видно. До точки 10 метрів залишилось, помаленьку підходить. Ось, підійшов на точку і нічого не робить. Тобто він зупинився і очікує команду, яку ви йому дасте. Далі, наприклад, ви переводите в ручний режим, змістились там вправо, чи вліво, чи далі, чи ближче. Якщо ближче, ніколи назад не даєте, завжди підтягуєте вудилищем. Це стосується абсолютно всіх кораблів. Ось, наприклад, відплили трошки далі і в ручному режимі вигрузили. Вигрузили бункер. Зараз іде індикація його. Не знаю, видно, не видно, напевно, що не видно, бо день ще, але вночі файно видно. Ось, вигрузили. Тепер вниз і додому. Все, він сам прийде додому. Ось, підходить тихенько додому. Все, вигрузився. Дома. Якось так, все просто. І так, ще раз. Номер точки 1, в сторону відправили. Все, поставили пульт, тримаєте натяжку. Пульта вже не чіпаєте, він сам повернеться додому. Зараз ми вже почекаємо. Ось, дистанція зменшується до точки. Це метраж. Скинув швидкість був на 10 метрах. Вигрузка зараз іде, діоди блимають. Розвертається і зараз дистанція почне зменшуватися. Ось, набрав швидкість. І зараз при підході до берега він скине швидкість.
Ось, скинув швидкість. Все дуже просто. Простіше вже нікуди. Все. Виключили, перевели в ручний режим, верхнє положення в перший. Підігнали до берега, загрузили, закинули оснастку і знову ж таки відправили. Але завжди старайтесь запливати за жилки, наприклад, у вас є вже якісь водилища закинуті в воді, заплили за жилки, тобто, щоб він вам біля берега нічого не наплутав, бо він собі буде вирівнюватись на курс. Заплили за ваші жилки, що жилки заходять в воду, і тоді вже відправляєте. Циньк, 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 все. Корабль пішов. Пульт собі положили десь на столик, на шию повісили, немає значення, на родпод підвісили, він собі виконає команду. Також є режим понижений, тобто завозу снасті рекомендований, але мені він не подобається, бо він повільний. Знову ж таки, просто оцей тумблер опускаєте. Туди він пливе повільно, а назад він пливе швидко. Вибираєте точку вправо. Ось він пішов, і він буде на маленькій швидкості йти туди. Ось. А назад він вже буде повертатися швиденько. Зараз він от туди пливе помаленьку. Швидкість така, що він навіть при підході до точки, він навіть не буде її скидувати. Ні, чуть-чуть заповільнився. Ну, це перші рази можете так повчитися. Хто вчиться. Ось зараз він вигружається. Основне контролювати жилку в той момент, коли він завозить, щоб вам чи бойтранер не зіскочив, чи якщо на фракціоні возите, то щоб цей дужка не защолкнулась. Всяке буває. Ось, бо порве просто жилку та все. Ну, це в кращому випадку. Все, назад він повернувся швидко. Туди плив повільно, а назад швидко. Ось, вдома. Прибув. Wait. Все. Якось так, звертайтеся. Всім добра, миру і великих хвостів.